Всім привіт! З вами перша у Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage. У нас в роботі був новесенький автомобіль. Це TOYOTA RAV4, 50 км пробігу. Машинка прямо з салону приїхала до нас на детейлінг захист. Ми захистили зони ризику антигравійною плівкою, машинку захистили керамікою, захистили салон та диски. Давайте більш детально тепер покажу, як це все виглядає. У нас захищений капот. Взагалі плівочка непомітна, як бачите. Всі кутики гарненько сховані, повністю по периметру всього капота. Так само ось ця вставочка в нас захищена. Весь бампер ми демонтуємо зазвичай, щоб все правильно, гарненько вставити, щоб не було ніяких вставок по плівці, щоб все викладати максимально одним куском, без ніяких лишніх розрізів, і щоб не вирізати по бамперу. Так само у нас заклеєні передні крила повністю. Рамка лобового, тому що сюди дуже часто так само прилітають камінці. Рамка лобового — це полоска до сюди. Сюди заклеєні у нас дзеркала, не знайдете навіть, де є плівка. Заклеєні у нас зони під ручками. Дверні пройомчики звідси до сюди, щоб не вбивалось. Так само задній пройом звідси і туди. Повністю захищена вся шкіра з пластиковими елементами по кузову. Лакофарбове покриття у нас оброблене в два шари нанокерамікою. Лючок бензобаку так само у нас заклеєний. Заклеєний у нас гартованим склом монітор, щоб не царапався. Шкіри і пластик, як я казав, оброблені. Повністю всі вікна так само оброблені в антидощ. І плівочка на зонах ризику так само оброблена керамічним покриттям з супергідрофобним ефектом. Тобто вся машинка дуже легко миється, максимально легка в догляді і максимально непомітно, надійно захищена. Якщо бажаєте, щоб ваш автомобіль так само був надійно захищений і надовго, звертайтесь до нас, і ми підберемо для вас найоптимальніший комплекс.